На Смілянщині з'ясування родинних стосунків завершилося трагедією. Зять убив свого тестя. Збагнувши, що накоїв, чоловік намагався втекти із сім'єю до іншої області, та правоохоронці затримали його по гарячих слідах. Усі подробиці далі.
У цьому дворі всі говорять лише про одне. В одному з будинків сталося жахливе вбивство. Тіло п'ятдесятиоднорічного батька у власній квартирі знайшла молодша донька. Там вони жили разом зі старшою сестрою, її чоловіком і дитиною. Медики констатували смерть від ножового поранення у груди.
Нам дуже важко про це сьогодні говорити, тому що ми прожили не один день і не один рік рядом і поруч з цією людиною. Це була нормальна, порядна сім'я.
Із квартири ще й зникли гроші – близько п'яти тисяч доларів. На це правоохоронцям вказала молодша донька загиблого, яка їх і викликала. Підозрілим їй здалося й те, що сестра із родиною раптово поїхали до друзів у іншу область.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці встановили, що до вбивства має причетність його зять, який також проживає в цій же квартирі. Наступного дня підозрюваний був затриманий працівниками міліції та зізнався у скоєному.
тридцятирічний чоловік показав правоохоронцям, куди викинув знаряддя вбивства, а також сховок із грішми. Його дружина, старша донька загиблого, про скоєне чоловіком дізналася лише від правоохоронців. Сам же затриманий сказав, що вбивства не планував. Мовляв, це сталося випадково під час чергової сварки. Його майбутнє у найближчі сім або п'ятнадцять років мине за ґратами. Слідство ще триває. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.